Добрий день! Указом Президента України від тринадцятого листопада дві тисячі чотирнадцятого року з метою утвердження в Україні ідеалів свободи і демократії, а також віддання належної шани патріотизму й мужності громадян, які восени дві тисячі четвертого року та з листопада дві тисячі тринадцятого по лютий дві тисячі чотирнадцятого року постали на захист демократичних цінностей, прав і свобод людини і громадянина, національних інтересів України та її європейського вибору, встановлено в Україні День Гідності та Свободи, який відзначають щорічно двадцять першого листопада. З нагоди цієї дати пропоную вашій увазі інформаційне досьє «Майдан на сторінках книг». До вашої уваги книга Станіслава Кульчицького «Українська революція дві тисячі чотири», яка написана доктором історичних наук та присвячена двохсотденній епопеї президентських виборів дві тисячі четвертого року, яскравому феномену новітньої української історії. Книгу надруковано накладом в тисячу примірників у видавництві «Генеза» дві тисячі п'ятого року. У книзі Станіслав Кульчицький дійшов висновку, що помаранчева революція справжня і вона є окремою ланкою в ланцюгу революції, які відбувалися на території Східної Європи. Наступна книга Віктора Медведя «Незламні». Це повість хроніка, яка вийшла у луцькому видавництві «Твердиня». «Незламні» – це документальна оповідь про три холодні місяці, які провели українці в центрі Києва під шквалом гранат, куль, бруківки та коктейлів Молотова. Тисячі українців виборювали своє майбутнє. Їх не зупинили ні морози, ні безчинства силовиків, ні час. У повісті поєднано історії учасників протесту Сергія та Ані зі спогадами інших мітингувальників про буремні події дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років. Олександр Стражний. Менталітет Майдану. Хроніка подій, свідчення очевидців. До Майдану можна ставитись по-різному, але якщо хочете мати максимально об'єктивну точку зору, прочитайте цю книгу. Вона виявиться вашим провідником по світу Майдану. Це дуже цікава, вражаюча книга, яка примусить вас замислитись і шукати відповіді на безліч питань. Менталітет Майдану – найкраща книга для того, щоб зрозуміти, чим був Майдан для українців. Емоції та факти складаються в єдиний портрет – портрет сучасності. Ця книга – ваш живий підручник.
Брати Капранови. Майдан. Таємні файли. Настав час дізнатися правду про Майдан. У революції брали участь мільйони, але що насправді сталося тоді й досі залишається таємницею. Що відбувалося за лаштунками Майдану? Хто платив за революцію? Як ділили владу переможці? Хто і чому здав Крим та Донецьк? Яким дивом вистояли Одеса та Харків? Герої цього журналістського розслідування не тільки ті, хто стояв на сцені, але й ті, хто ховався за лаштунками, хто їздив до Януковича і сперечався з Європою, захоплював адмінбудівлі, сидів у буцегарнях, а також воював, лікував, працював для того, щоб революція перемогла. Отже, ви маєте можливість ознайомитися з першим масштабним журналістським розслідуванням подій на Майдані і зробити власні висновки щодо сторінки новітньої історії, яка назавжди змінила свідомість цілого світу. Андрій Курков. Щоденник Майдану та війни. Сучасний український письменник, один з найбільш цікавих і прославлених діячів сучасної української літературного процесу. Всі книги Андрія Куркова відрізняються яскравими персонажами і поглинаючими, захоплюючими сюжетами. За сценаріями цього письменника створено вісім кінофільмів, а в дві тисячі чотирнадцятому році він був нагороджений орденом Почесного легіону у Франції. Книга «Щоденник Майдану та війни» – це доповнення і перевидання іншої філософсько-патріотичної праці Андрія Куркова «Щоденник Майдану». Тепер в полі зору письменника опинилася Україна без винятку, від сходу до заходу, від півночі до півдня. Андрій Юрійович Курков створював не гостросюжетний роман і не агітаційні заклики. Він показав життя і думки звичайного українця, описав його емоції, надії та страхи. У цих коротких нарисах кожен відчує свій біль, згадає події, що залишили величезний слід у серці всіх українців та в душі самої держави. Майдан від першої особи. Регіональний вимір. Випуск третій у двох частинах. Збірник спогадів «Майдан від першої особи. Регіональний вимір» підготовлено у рамках проекту Українського інституту національної пам'яті «Майдан. Усна історія». Проект виник навесні дві тисячі чотирнадцятого року, і його метою є збір усних свідчень очевидців та учасників Революції Гідності. На основі записаних спогадів започатковано серію друкованих видань «Майдан з першої особи». У дві тисячі п'ятнадцятому році вийшов випуск сорок п'ять історій Революції Гідності. У дві тисячі шістнадцятому «Мистецтво на барикадах». Випуск складається із тринадцяти розділів за кількістю регіонів України. Розділ Подаються за назвами областей, розташованих в алфавітному порядку. Книгу також можна отримати безкоштовно, звернувшись до Українського інституту національної пам'яті з листом на ім'я голови, а також завантажити електронне видання можна в Google Play. Сергій Мартинюк. Народжені перемагати. І хоч під обкладинкою книги зібрано різні жанри, публіцистику, поезію та драматургію, кожним твором цієї книги автор підкреслює, що українці – прадавня волелюбна нація. Їх горді, незламні предки пишалися своїм українством і залишали своїм нащадкам заповіт завжди пам'ятати. Ми маємо жити не тільки вільними серед вільних, а й пишатися тим, що ми українці. Саме оцей постулат пишатися своїм українством є актуальною проблемою для сучасних українців. І автор намагається пробудити, а то й народити такі почуття у своїх читачів. Він привертає увагу до таких деталей повсякдення, на які українці перестали зважати. Але саме вони роз'їдають народу душу, впливають на її денаціоналізацію. Йому прикро, що вулиці України мають назви не українських звитяжців, а їх окупантів, та й на вулицях українських міст рідко чути українську мову. Читаймо її. Авторові не тільки болить Україна, він формує культ українця, тому й закликає, щоб стати європейцем, треба спочатку стати українцем. Пам'ятаймо життєву мудрість цієї книги. Тож запрошуємо вас до нашої бібліотеки. Мирного всім дня! Все буде Україна!